Міністерство фінансів України прийняло національну стратегію доходів на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі тридцяті роки. Передумовами прийняття цієї стратегії є дефіцити держбюджету, видатки держбюджету та податкові надходження. Для прикладу наводяться дефіцити держбюджету з дві тисячі двадцять першого року три і шість відсотків, двадцять другого – сімнадцять і шість відсотків, двадцять третього – приблизно тридцять один і один відсоток. Прогнозовані ж на двадцять четвертий, двадцять п'ятий та двадцять шостий роки зниження ставки з двадцяти і шести відсотків до семи і чотирьох. Видатки ж держбюджету на двадцять перший рік зазначені як двадцять сім і чотири відсотки, двадцять другий – п'ятдесят два і один відсоток, двадцять третій – орієнтовно п'ятдесят два і п'ять відсотків. Прогнозований з дві тисячі двадцять четвертого по двадцять шостий – це зменшення відсоткової ставки з сорока трьох і трьох відсотків до двадцяти восьми і чотирьох відсотків видатки держбюджету. Стосовно податкових надходжень на двадцять перший рік це двадцять три відсотки, двадцять другий – вісімнадцять і три, двадцять третій – вісімнадцять і п'ять. Прогнозовані ж з двадцять четвертого по двадцять шостий це зменшення з двадцяти і шести відсотків до дев'ятнадцяти і двох. Метою ж стратегії є посилення фіскальної спроможності України, адаптація податкового та митного законодавства до стандартів Є С, створення стимулів для післявоєнного відновлення та економічного зростання. Національна стратегія доходів передбачає удосконалення процедур податкового та митного адміністрування і реформування податкової та митної політики, забезпечення фіскальних потреб у середньостроковій перспективі з врахуванням пропозицій представників бізнесу, підходи та рекомендації від міжнародних експертів, зокрема Ем Ве Еф, Світового банку та О Е Ес Ер. Впровадження стратегії відбуватиметься в три основні етапи. Перший – зміна філософії податкових та митних органів шляхом обмеження втручання у діяльність бізнесу через консолідацію даних і перехід на роботу з неособленою інформацією. Друге – відновлення рівня довіри громадян, що є критичним для успішності нових податкових ініціатив. Третє – впровадження заходів податкової та митної політики. Митне ж адміністрування буде включати п'ять секторів: антикорупційні заходи, співпраця з бізнесом, міжнародне співробітництво, інституційний розвиток та розвиток ай ті-технологічного оснащення. Більш детально, антикорупційні заходи, а саме виконання антикорупційної програми Держмитслужби, надання повноважень підрозділам внутрішньої безпеки щодо О Ер Де та атестація митників. Друга група – співпраця з бізнесом, створення підрозділу реагування на звернення бізнесу, Helpdesk, забезпечення балансу контролю та спрощення процедур, запровадження стандартного алгоритму дій митника. В міжнародному співробітництві – це обмін митною інформацією з іншими країнами, спільний контроль у пунктах пропуску, дотримання міжнародних домовленостей, наприклад, виконання домовленостей щодо перетину кількості транспортних засобів. В інституційному розвитку такі пункти: підвищення зарплати до ринкового рівня від тридцяти п'яти тисяч гривень, впровадження системи K P I, вдосконалення управління персоналом, контракти, ротація, особиста відповідальність, розвиток ай ті і технічного оснащення включає розвиток ай ті рішень сумісних з Є С, оновлення системи митного оформлення та управління ризиками, оснащення пунктів пропуску сучасними технічними засобами, сканерами, вагами, відеонаглядом. До податкової політики входять три групи: оподаткування доходів, непрямі податки та інші податки. До оподаткування доходів входить спрощена система оподаткування, а саме виключення юридичних осіб і певних видів діяльності, запровадження запобіжників проти зловживань доступу до рахунків, диференційована система ставок від трьох до сімнадцяти відсотків. Податок на доходи фізичних осіб буде відновлення прогресивної шкали ставок. Податок на прибуток, узгодження правил із законодавством Є С, мінімальна ставка оподаткування п'ятнадцять відсотків, дотримання глобальних ініціатив, зокрема щодо трансферного ціноутворення, перегляд і уніфікація пільгових режимів. До непрямих податків будуть входити податок на додану вартість, а саме приведення правил щодо П Д Ф у відповідальності до законодавства Є С, перегляд пільг відповідно до сто дванадцятої директиви, акцизи, а саме узгодження ставок акцизів на паливо, алкогольні напої та тютюнові вироби до мінімальних, передбачених директивами Є С. До інших податків відносяться екологічне оподаткування, а саме розробка післявоєнних заходів для оподаткування вуглецевих викидів, перехід на оподаткування джерела забруднень, як нафта, газ та вугілля, ресурсні платежі, оцінка ефективності оподаткування у видобувних галузях для відбудови країни, посилення ролі місцевого самоврядування, додаткові повноваження місцевим органам у адміністративних місцевих податків, зокрема щодо оподаткування нерухомості, післявоєнне відновлення, створення збалансованих стимулів для розвитку переробної промисловості, криптовалюта, регулювання оборотів віртуальних активів. Що стосовно митної політики, буде включати в себе три групи: підвищення ефективності пільгового оподаткування імпорту, гармонізація митного законодавства України до законодавства Є С, розбудова правоохоронної функції митних органів. Розглянемо почергово. Перше – підвищення ефективності пільгового оподаткування імпорту, посилений контроль за митними пільгами і цільовим використанням товарів, відновлення документальних перевірок, гармонізація митного законодавства, а саме перемовини щодо відповідності українського митного законодавства стандартам Є С, впровадження нового митного кодексу України на основі кодексу Є С. До третьої групи розбудови правоохоронної функції митних органів входить: українська митниця стане східною митницею Є С, наддержавна функція в рамках Є С, унормування кримінальної відповідальності за контрабанду та недостовірне декларування, встановлення адміністративних штрафів за порушення митних правил, Надання митним органам повноважень для оперативного розшуку та досудового розслідування контрабанди. Податкове адміністрування буде включати три групи: конфіденційність та захист даних, посилення доброчесності Де Пе Ес та управління ризиками. Більш конкретно, конфіденційність та захист даних, створення консолідованої системи збору, зберігання та обробки податкової і митної інформації на базі Міністерства фінансів, посилення доброчесності Де Пе Ес, виконання антикорупційної програми, підвищення довіри до органів, запровадження автоматичних систем контролю за несумлінне використання податкової інформації. Щодо управління ризиками, це інтеграція системи управління податковими ризиками, удосконалення процесу проведення податкових перевірок через запровадження е-аудиту, запровадження автоматизованої системи обміну інформацією в податкових цілях, в тому числі в стандартах Сі Ар Ес.